У четвер ввечері Конгрес проголосував за оборонний бюджет США на 2023 рік та відтермінував на наступний тиждень голосування за інший урядовий бюджет. В обох документах включена додаткова фінансова допомога для України. Про яку саме допомогу йдеться і коли варто очікувати фінального погодження цих законопроєктів, поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Отже, вчора Сенат проголосував за оборонний бюджет на 2023 рік. У ньому, зокрема, закладено 800 мільярдів доларів на оборонну допомогу для України. Розкажи, будь ласка, детальніше про цей документ і коли варто очікувати на його фінальне погодження.
Фактично після голосування, вчорашнього голосування в Сенаті, оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки чекає лише на підпис президента Байдена. Тому що за нього вже проголосували в Палаті представників іще на минулому тижні. Відтак, оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки на 2023 рік становитиме 858 мільярдів доларів. А це, зазначено, на 45 мільярдів більше, ніж оригінально запитував Білий дім. Водночас в цю суму також вкладено 800 мільйонів доларів додаткової оборонної допомоги для України. А це, зазначу, на 500 мільйонів більше, ніж запитував оригінально Білий дім. Водночас, відповідаючи на критику Конгресу про те, що допомога, яка надходить в Україну, має недостатньо перевірок, в цьому оборонному бюджеті також прописано і ряд додаткових перевірок цієї допомоги, оборонної допомоги та іншої фінансової допомоги, яка надходить в Україну. Зокрема, президент Байден буде зобов'язаний звітувати наперед, якщо він планує надати додаткову допомогу Україні. Окрім того, в цьому оборонному бюджеті також буде відмінятись обов'язкове вакцинування від COVID-19 для американських військових. Загалом про важливість цього оборонного бюджету вчора під час голосування в Сенаті висловились як лідер республіканців Мітч Макконнелл, так і лідер демократів Чак Шумер. Пропоную заслухати їхні заяви просто зараз.
I've spent all week discussing ways this legislation will help our armed forces and national security professionally safeguard our homeland, bolster our partnerships, and keep adversaries like Russia on their back foot.
Я провів цілий тиждень, обговорюючи, як оборонний бюджет допоможе нашим збройним силам і національній безпеці професійно захищати нашу батьківщину, зміцнювати наше партнерство та тримати таких противників, як Росія, на кілька кроків позаду.
Today, I want to focus on what most senators agree is the single greatest medium-term and long-term national security challenge that our nation faces, and that is the Chinese Communist Party.
Оборонний бюджет – це лише перший крок до інвестицій, до модернізації та сильніших стратегій, які нам потрібні, щоб конкурувати та перемагати наших суперників, які не бажають нам добра.
The legislation will pass today includes
Але це дуже важливий перший крок.
Кожного року створення оборонного бюджету є результатом послідовних двопартійних зусиль вже протягом понад 6 десятиліть.
Weeks they are nominal. Both sides will be working on an agreement to pass the National Defense Authorization, hopefully today.
Я не сумніваюся, що цей рік якось відрізнятиметься, і я дякую сенатору Джеку Ріду та усім моїм колегам за їхню ґрунтовну роботу над цим законопроектом.
Trying to do it as soon as today. NDAA has been a consistently bipartisan effort for every year more than 6 decades.
Катю, також учора сенатори погодили відтермінувати голосування за урядовий бюджет. Раніше за відтермінування проголосували у Палаті представників. Розкажи детальніше, яка допомога для України може бути вкладена у цей бюджет і чи вдасться її полагодити до кінця цього року.
Фактично, законодавці виграли собі трохи часу, відтермінувавши погодження та розгляд урядового бюджету на наступний тиждень до 23 грудня. Тому що раніше попередній дедлайн становив сьогодні, тобто фактично до сьогоднішнього дня, до цієї п'ятниці вони мали погодити урядовий бюджет. Варто зауважити, що урядовий бюджет є одним із найважливіших документів, які законодавці намагаються проголосувати до кінця цього року, тому що він фактично фінансуватиме ряд ініціатив, які вже були проголосовані в Конгресі, які вже були погоджені, і навіть виділення коштів в рамках оборонного бюджету, про який я згадувала в попередньому запитанні, залежить від погодження урядового бюджету. Також в урядовому бюджеті буде вкладено і ряд ініціатив на допомогу Україні. І про це заявляють, зокрема, демократи під час своїх виступів і під час своїх заохочень конгресменів проголосувати урядовий бюджет до кінця цього року. І, зокрема, конгресмен, демократ, з яким я спілкувалась учора, Майк Квіглі, зауважив, що майже 38 мільярдів доларів додаткової допомоги для України, яку раніше запитував Білий дім у листопаді, можуть внести саме у цей урядовий бюджет. Тому для українців особливо важливо чекати на те, як розвиватимуться події щодо погодження саме урядового бюджету. Про те, яка саме допомога може входити в цей бюджет, пропоную заслухати власне в коментарях демократів.
Прийняття урядового бюджету пакетом є найкращим підходом, оскільки він гарантує, що наші діти, наші ветерани, наші малі підприємства та наші військові надалі матимуть повний доступ до життєво важливих послуг і програм, від яких вони залежать.
I've said time and time again that a unit-owned omnibus is the best and most balanced option for both our government. An omnibus is the best approach because it will ensure that our kids, our veterans, our small businesses, and our military continue to have full access to vital services and programs they depend on.
Також пакетний бюджет уряду є найбільш збалансованим підходом, оскільки він міститиме пріоритети, які хочуть бачити обидві сторони, зокрема фінансування для України.
And an omnibus is the most balanced approach because it would contain priorities both sides want to see.
We just passed a CR. I imagine we're going to pass an omnibus within the next 7 days.
Ми щойно прийняли тимчасовий бюджет уряду. Я думаю, ми проголосуємо за повний урядовий бюджет пакетом протягом наступних 7 днів, і додаткова допомога Україні буде включена в нього.
And it has to be in there, and I expect that it will be. But what's important there is that we got a change in leadership in the House.
Я очікую, що так і буде. Важливо, що у нас змінюється керівництво у Палаті представників.
That is a critical time, despite what you may have heard, that there is bipartisan support.
Це критичний час, незважаючи на те, що ви чули про двопартійну підтримку.
And this amount, this significant amount, as mentioned, $34 billion, will take us well into next year, so that there's no question while a transition takes place, we're in unity on U.S.
І ця сума, значна сума, як ви вже згадали, 38 мільярдів доларів, гарантуватиме допомогу Києву на наступний рік. Таким чином, поки триватиме перехід до нового керівництва, не буде жодних сумнівів, що зобов'язання США залишаються непохитними.
commitments maintain steadfast.
Зазначу, що демократи хочуть погодити оборонний бюджет у форматі омнібусу, тобто фактично пакетно, разом із іншими ініціативами. Водночас республіканці вже на цьому тижні висловились проти такої ідеї і сказали, що ряд ініціатив, які вкладені в цей омнібус, не були погоджені із ними. І вони наполягають і натякають на те, що хотіли би проголосувати за урядовий бюджет вже в наступному році, коли безпосередньо в Палаті представників до більшості прийдуть саме республіканці. Відтак, наступний тиждень буде фактично вирішальним для багатьох ініціатив і, зокрема, для додаткової допомоги Україні.
Дякую, Катю. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу була Катерина Лісунова.